Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Низький уклін нашим захисникам, не забуваємо про них. Друзі, сьогодні 19 листопада, вже так якби в нас всі сільськогосподарські роботи завершені. Вже комбайник вон помитий, лишилося його тільки накрити. Але сьогодні ще така виникла, скажімо так, потреба ще один день попрацювати з плужком. Сусід у нас такий є тут недалеченько живе. Дуже хороша людина. Там ще мав якісь невеличкі діляночки з капустою, ще там щось, одним словом, так дотримався до вже сьогоднішнього дня і просить, треба виорати. Але виорати я хочу, шановні глядачі, йому не ЮМЗ, а скаутом. Знову ж таки, хочу вчепити до нього, друзі, плужок, той, що ми зробили саморобний. І ще раз вам його на оцінку. І хочу попробувати, як то ми тому сусідові зорем тим плужком і оцим скаутом. Так що, шановні глядачі, зараз їдемо, бо плужок у нас вже поставлений там в такий склад. Вже він помащений, але що ж не зробиш для сусіда? Треба ще раз його витягнути і зорати тому сусідові той городець. Так що, друзі, їдемо, чіпляємо плужок і подивимося, що з того всього вийде. Ну, шановні глядачі, зараз заводимо нашого скаута. Побачимо, як він заводиться. Морозець сьогодні у нас був. Ну, заводиться, як ви бачите, самі прекрасно. Рушаємо. І їдемо чіпляти наш плужок. Як бачите, друзі, вікна в цьому тракторці запотівші трохи, той морозець був. Але печку отут печку ми включили. Но мінус цього тракторця, що воздуховоди, от бачите де, а де стекло лобове. І от воно трошки, скажімо так, обдувається не дуже добре. Оце, я рахую, найбільший мінус оцих скаутів. Вже за рахунок оцієї печки їдемо буквально 3 хвилини, але вже трішечки вікна, як ви самі бачите, пообдувалися і вже трошки приємніше їхати.
І ось, шановні глядачі, тепер вже, от як ви бачите на камері заднього бачення з плужком, їдемо ми на город до того сусіда, щоб зорати. Отак він на камері виглядає, так що якщо ореш, можна назад навіть не оглядатися. А так він виглядає вживу. Ось, шановні глядачі, ми вже таку діляночку невеличку зорали на тому городі. І от зараз опускаю, кидаю в плаваюче. І поїхали. Ось так оре наш плужок. Ось, шановні глядачі, вже ми зорали такий кусочок. От вам камера, то що я казав, що видно, як оре трактор, не треба навіть оглядатися. Отак він оре. Так що ще пару хвилин і закінчимо ми сусідський город.
Тут нема, тут нема, тут нема. Село Оранка.
Отак, шановні глядачі, хочу вам сказати, що це відео навіть не так про плужок, як що оцей Скаут 404 без питань тягне плужок 2 по 30. І досить непогано він з ним справляється. І скажу вам, що оремо досить немілко.
Так що ось, шановні глядачі, городець наш звораний. Ось в такому він стані знаходиться. Вон господиня пішла. А ну помахайте пані Галю ручкою, отак. Правильно. Господар вже, <laughs> правда, сховався трошки за бляху. Отак ми зворали, друзі, той город. Плужок, як ви бачили, працює досить непогано. Тут у нас от такі от помічники ходять. І отак. Так що, друзі, кому сподобалося наше відео, як ми орали сусідам город отим скаутом з отаким плужком, ставимо смачні вподобайки, підписуємося на канал, як завжди. Всього вам найкращого, міцного вам здоров'я і якнайшвидшого нам миру.